Чверть мільйона українських дітей наразі перебувають у Польщі. Вони вчать іншу історію, іншу культуру. Чи залишаться вони українцями?
Домашнє навчання – це коли ти повністю вчиш все сам з дитиною.
Польща виділила 116 мільйонів євро на адаптацію наших дітей. А що зробила Україна?
І я коли читала це, я кажу: Захар, ні, козаки – це не селяни з Росії, як описують в польській історії.
Чому діти за кордоном втрачають ідентичність і як це вплине на майбутнє України? Чи зможемо ми зберегти наших дітей українцями? Дивіться далі. Ми покажемо, чому це питання стосується кожного з нас. Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Євросоюз виділив значні кошти на підтримку українських школярів у Польщі. А що натомість робить наша влада? 116 мільйонів євро від Єврокомісії спрямовано на освіту українських дітей в польських школах. Ці кошти підуть на програми інтеграції і адаптації. Окремо наголошується, що такі інвестиції покращать їхні перспективи на ринку праці в майбутньому. І все логічно, європейці інвестують в наших дітей, бо їм потрібні майбутні робочі руки українців. А тим часом очільник Закарпатської обласної військово-цивільної адміністрації пишається тим, що до Тячева на роботу приїде 160 громадян Бангладеш. Наша влада як мантру повторює: закінчиться війна і українці повернуться. Так ніби це має статися само собою. Але насправді на третьому році війни наші діти за кордоном починають забувати Україну. Іншими словами, вони втрачають свою ідентичність. Багато з них вже не знають, хто такий Іван Мазепа, Михайло Грушевський, Симон Петлюра. Ну і це логічно, адже в польських школах вчать польську історію. А як щодо обіцяних нашим Міністерством освіти спецкурсів для українських дітей в Польщі? Послухаємо самих біженців і дізнаємося, що вони про це кажуть. Анастасія Лугова більше не святкує свій день народження, який припадає на 24 лютого. Цей день назавжди залишиться для неї сповненим страху. 3 роки тому, о 5 ранку, замість привітання вона отримала дзвінок від мами зі словами «Київ бомбардують». Настя з сином Захаром лише за кілька днів до цього поїхала за кордон, щоб там відсвяткувати свої родини.
Думаю, ну це треба так рано мене будити, мене вітати з днем народження. Я така зла була, а зараз дитину розбудить. От, і коли взяла трубку, зрозуміла, що почалась війна. Ось, ми вирішили, що залишаємось, поки не закінчиться, ми будемо тут.
Коли почалася велика війна, Захару було лише 8 років. В Польщі хлопчик продовжив навчання в українській онлайн-школі, але в 23-му році Анастасія вирішила повернутися до Києва.
Кожна ніч це була або в коридорі, або десь ми ходили в сховище, або бігали в метро.
В школі Захар в основному по 3-4 години сидів в укритті, і він сам почав мене просити, що мама, мені складно, я не можу, ну, дитина не звикла. І в мене вже почались панічні атаки. Аби не робота, напевно, з психологом, то я не знаю, тому що в мене вже безсоння, от постійне оце себе накручування, що, ну, ось так, коли там ракета пролітає, ми на п'ятому поверсі, ракета пролітає, а ти чуєш цей звук.
Безпека – це головна причина, через яку багато українців досі змушені їхати за кордон. Анастасія з сином провела в Києві півроку, і вже в грудні 23-го вони знову повертаються до Польщі. І тут починається найцікавіше. Якраз в цей час наше Міністерство освіти почало згортати програму онлайн-освіти. Офіційного рішення, звісно, не було. Просто не передбачили фінансування для педагогів, які навчали дітей дистанційно. По суті, сотні тисяч українських дітей за кордоном просто викинули з української освітньої системи. Формально їм запропонували різні ерзац-варіанти, наприклад, домашню освіту. Детальніше про це я вже розповідав у своєму фільмі. Але проблема в тому, що такі програми виявилися непрацюючими. Чому так сталося, розповідає Анастасія, яка була змушена перевести свого сина на домашнє навчання.
Що таке домашнє навчання? Це коли ти повністю вчиш все сам з дитиною. Ми все робимо, він там самостійний, він пише, я, типу, це все перевіряю. Тобто така прям п'ятий клас він закінчив через те, що я в це все вложила свій час, в мене не було вільного часу на себе, тому він був за програмою, все ок, він не відставав. Зараз уже на шостому класі він пішов в польську школу.
Це була вимога польського уряду. Всі українські діти повинні відвідувати місцеві школи. А з вересня 24-го року це стало обов'язковим для українських дітей, бо інакше сім'ї ризикують втратити соціальну допомогу. Водночас польське міністерство освіти погодило впровадження в школах спеціальних програм для українців, які включають вивчення історії, мови і культури. До речі, це було непросте, але дуже відповідальне рішення. Польські ультраправі відразу підняли галас і почали звинувачувати владу польську в так званій бандеризації їхніх шкіл. В таких умовах важливо, щоб і наше Міністерство освіти діяло швидко і ефективно. Ще влітку 24-го року воно обіцяло розробити програми з формування ідентичності для українських дітей за кордоном. Але ось вже кінець першого місяця 25-го року, а досі нічого не зроблено. Абсолютно нічого. Наші програми в польських школах так і не почали працювати.
Колись в радянські часи існувало таке поняття, як білі плями в історії. Це коли Москва свідомо позбавляла нас знань про власне минуле. Дуже прикро, що сьогодні, маючи власну державу і свою владу, ми ризикуємо передати нашим дітям подібні білі плями в нашій історії. Ось і син Анастасії Захар після скасування онлайн-освіти вже зараз відчуває значні прогалини в знаннях з історії України.
Він вже більше вчить тут польську історію, а польська історія зовсім по-іншому. Вони зараз в польській історії вчили наших козаків. І як це жахливо подано. І я коли читала це, я кажу: Захар, ні, козаки – це не селяни з Росії, як описують в польській історії, селяни з Росії, які втікли з сіл. І я йому, типу, ні-ні-ні, наш там Богдан Хмельницький і його заслуги. Кажу, ні, ну там просто, ну, зрозуміло, що в кожній історії описується по-іншому. Я не кажу, що там повністю якесь гноблення, да, вони в них в історії викладають, що і співпрацювали з козаками, але такі ж вони неблагодарні, пішли проти них і вступили в союз з Росією. Ну, і тому я ж кажу, що не вистачає підтримки зі школи. От аби була підтримка зі школи, наприклад, щоб це, ну, хоча б раз в тиждень.
І це зовсім не проблема чи вина польського уряду, бо кожна держава дбає про свою версію історії. Це насамперед питання до українського уряду. Чверть мільйона наших школярів в Польщі залишилися без належної підтримки, адже наше Міносвіти фактично кинуло їх на призволяще. Чи має українська влада чіткий план для повернення наших громадян і збереження української нації? На цьому каналі ми не лише аналізуємо факти, а й пропонуємо конкретні рішення для кожного українця. Підпишіться, щоб бути в курсі найважливіших ініціатив для майбутнього України. Спроби Анастасії Лугової домогтися хоч якоїсь підтримки від української сторони щоразу закінчувалися безрезультатно. Якось під час контрольної роботи в Захара виникли проблеми. Завдання стосувалося матеріалу, якого вони ще не проходили. Його мама вирішила звернутися за порадою до директора київської школи, де раніше навчався її син.
Зі сторони директорки школи було таке сказане, що вам взагалі нас не зрозуміти, бо ми під обстрілами, в нас немає світла. І, ну, типу, знаєш, як давити на жалість. Ось так хопа, і мене якось виною в тому, що я щось вимагаю.
Настя почувається ображеною, адже вона вже поверталася до Києва, намагаючись відновити нормальне життя. Але хіба це її вина, що дитина не може існувати в умовах постійного стресу? Водночас жінка не засуджує директорку, розуміючи, що та лише відображає загальне ставлення влади до українців, які виїхали.
Настя переконана, якби було бажання, знайшлися б ідеї, щоб не втратити її дитину для України.
Я ж не вчитель історії, та? І не вчитель української мови. Аби це, може, заохочувалося якось Міністерством освіти фінансово, додатково для вчителів оплата, то, мені здається, було б щось. Ну скажи, ну от хто хоче робити роботу безкоштовно? Це не від вчителів залежить, це залежить від Міністерства освіти.
Замість конкретних рішень ми отримуємо лише порожні розмови і проєкти, які не мають жодного зв'язку з реальністю. Наприклад, Міністерство національної єдності заявило про плани відкриття центрів повернення українців в Польщі, Чехії і Німеччині. Але що це означає? Яка мета цих центрів? Що вони реально дадуть? Від влади жодних аргументів, жодних пояснень, жодних деталей, лише чергові заяви, які не мають під собою конкретної основи. Проте, схоже, одного Міністерства національної єдності виявилося замало. Тепер створили ще й Агентство національної єдності, яке, увага, буде підпорядковане не Міністерству національної єдності, а Міністерству економіки. Це повністю дискредитує ідею, що всі питання демографії і діаспори може ефективно вирішувати один єдиний центр. Бо саме про це я писав в своєму концептуальному законопроєкті про основи демографічної політики, який ще з літа лежить в парламенті без розгляду. Натомість ми бачимо, як повноваження подрібнюють, відповідальність розмивають, а реальне повернення українців саботують. Це не має жодного стосунку до державної стратегії, це лише імітація діяльності. І за таких умов залишається сподіватися лише на самих українців, які, попри всі труднощі, залишаються патріотами і роблять все можливе, щоб виховати в патріотичному дусі своїх дітей.
Ми плануємо, звісно, що війна скінчиться, ми повертаємося додому, тому що в мене Захар тільки цим і живе і тільки про це марить, що він українець і він повернеться.
На цьому YouTube-каналі ми можемо не лише обговорювати важливі питання, які стосуються майбутнього кожного з нас, а й разом знаходити рішення і діяти. Підтримайте мою ініціативу, натисніть вподобайку і підпишіться, щоб залишитися частиною цієї розмови і впливати на зміни в Україні. До зустрічі!